Потужна пташка, адаптивний одяг та кікімори для військових. Чернівецький ліцей №20 бере активну участь у допомозі Збройним силам. Так, нещодавно заклад придбав квадрокоптер, що вже скоро відправиться на фронт. Тож як це вдалося та хто долучився до акції – далі у сюжеті.
Допомагати військовим та спільними зусиллями наближати нашу перемогу. Учні та вчителі Чернівецького ліцею №20 волонтерять із самого початку повномасштабного вторгнення. Тож вже вкотре в установі вирішили провести благодійний ярмарок, на якому цього разу зібрали понад 120 тисяч гривень.
Вони звернулися до завучів, і вони якраз запропонували таку ідею самого ярмарку. Ми фактично не надіялися, що буде такий аж наплив ідей. Чесно, надіялись були 20 тисяч, але коли підрахували 120 тисяч, емоції були ті ще ті.
Аби зібрати відчутну суму, на ярмарку продавали найрізноманітніший крам, здебільшого виготовлений руками самих дітей – печиво, пироги і навіть м'які іграшки.
Ми думали, що просто зберемо кошти та і розподілимо по військовим, але коли ми зрозуміли, що нам вистачає коштів, щоб купити безпілотник, то емоції, звичайно, були дуже великі.
Тож одноголосно вирішили – купуємо квадрокоптер. Його відправлять військовим 73-ї бригади, що боронять Україну біля міста Соледар. Серед маленьких школярів є ті, чиї батьки зараз також захищають рідну землю. Кажуть, дуже щасливі, що змогли зібрати на пташку.
Так, їх потрібно підтримувати, щоб вони захищали нас. І не, якщо ми не будемо їх підтримувати, це, ну, їм стане сумно.
Діана каже, добре пам'ятає той день, коли тато пішов на війну.
Коли перший день почався війни, то він приїхав з Польщі і пішов через декілька днів на війну.
Тож вже чекає його з перемогою, бо дуже хоче знову бавитись у хованки.
Або віри, або вихованки.
Хованки граєшся? І хто кого знаходив перший, коли хованки грали?
Тато.
Навчальний заклад регулярно відправляє на фронт гуманітарну допомогу, а також маскувальні сітки, кікімори та адаптивний одяг, який створюють власноруч.
Це ще такі маленькі іграшки. <laughs> Теж відправляємо солдатам.
Вчителька фізичного виховання показує технологію створення виробу. Каже, що до процесу долучаються усі – як діти, так і дорослі.
Матеріал закуповуємо, сітку закуповуємо, ліцей дає гроші, ми купуємо сітку, мішки волонтери привозять. Знайшли теж вихід на кав'ярні, які саме обжарюють каву. В них приходять в джутових мішках здорових, і ми їх потім у них забираємо, уже фарбуємо в зелений колір, тому що зараз уже більш зелені більше йде. І потім на ниточки ріжемо і вплітаємо в сітку.
Надалі школа планує продовжувати волонтерську діяльність і закликає чернівчан долучатись допомагати Збройним силам. Людмила Труфин, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.